Друзі, вітаю! Сьогодні AUTO.RIA перевіряє лайфхаки з інтернету разом з автосервісом Hunters. Якщо ваша машина заглохла і немає кому допомогти штовхнути авто, використовуйте ремінь безпеки як один із способів навантаження на авто.
Так, давайте почнемо з першого способу штовхання автомобіля з паском безпеки. Ми виймаємо пасок, ось, фіксуємо його, закриваємо двері, ось, опоясуємося і починаємо штовхати автомобіль ременем. Е, що я скажу, схема дієва, але е, це небезпечно, тому що коли автомобіль може покотитися вперед, чи ми можемо за щось причепитися, впасти. Ось, я думаю, що з техніки безпеки е, все краще всього не робити.
Краще такого не робити, напевно.
Але схема дійсно дієва, тому що нагрузка, я бачу, що вона розподіляється на тіло, так.
Пишіть в коментарях, які лайфхаки ще хочете побачити, та замовляйте технічну перевірку авто на AUTO.RIA.